Е, Ювченко.
Е, Заперечуємо, тому що не передбачена і обов'язкова участь заставодавця, який у нас наразі взагалі не встановлений, хто саме вносив заставу. Дякую.
Захисник Ювченко.
Е, Дякую. Повністю підтримую своїх колег, майже все заперечення вичерпнув. Ну, трішки тезисно озвучу. Е, Всі докази, на які посилається прокурор, е, на канабіс, на інше, воно все залишилося в місті Херсоні. За адресою міста Херсон матеріали кримінального провадження. Це завідомо виправдувальний вирок відносно нашого клієнта, тому що не збережено жодного доказу речового по к- значеному кримінальному провадженню. Чому це саме стало відомо? Ми контактні дані відомі поліції, прокуратурі, постійно подаємо скаргу на ГУНП в Херсонській області, тому що нарко... е, алкогольні засоби, коли е, були окупанти, у нас є рішення суду щодо повернення. Е, Тютюнові вироби, все це вже з'їли, випили окупанти, а канабіс скурили окупанти. Тому жодного речового доказу по цьому кримінальному провадженню не залишилося, як і, скоріш за все, і матеріалів кримінального провадження. Щодо особи була ліквідація, реорганізація. Ми навіть і не знали, хто слідчий по зазначеному кримінальному провадженню. Спілкувалися з попереднім слідчим. Жодного разу, коли була війна, вже розпочалася, ніхто нам не телефонував. І ще хочу додати, вони у нас працюючі, поліції відомо, прокурору також відомо. Прокурор, який присутній у судовому засіданні, і мій мобільний телефон є, і електронна пошта є, можна було якимось чином викликати за допомогою телефона, смс і, і далі. Е, Далі щодо е, визначення строку 60 днів арешту. Е, Хочу звернути увагу суд, щоб суд встановив, ми вже вийшли поза межами строку досудового розслідування, тому що, як зазначив е, перший захисник, 04.03 оголошено у розшук, але немає постанови про зупинення досудового розслідування. Тобто ми зараз проводимо судове засідання вже поза межами строку досудового розслідування. Ну як можна застосувати запобіжний захід? Хоч там ну, час надайте, що прокурор надрукував цю постанову заднім числом. Е, далі. Тому ми е, заперечуємо щодо 60 діб і заперечуємо, що зараз взагалі вже, щоб суд встановив порушення. Ну, слідчий суддя повинен встановити порушення процесуальне, що немає строку досудового розслідування. На півтора роки він вже вичерпано. Е, щодо слідчого сказав. Е, Не зазначили ризик е, у нас На свідків, якихось свідків може впливати мій клієнт. Мій клієнт не може на них впливати, скоріш за все, на них можуть впливати окупанти, тому що місто Нова Каховка наразі окупований. Свідки, які перелічені на той час, коли нам сторона відкривала при застосуванні запобіжних заходів, перебувають у місті Нова Каховка під окупацією Російської Федерації. Тому мій клієнт жодним чином не може впливати на свідків. І якщо може впливати, то не- необхідно було якісь рапорти намалювати, що хтось на когось впливає, когось допитати, а просто написати, що було, якби на цьому і крапка. Е, Далі. Щодо виїзду мого клієнта на місцевість, що перебуває під окупацією, місто Нова Каховка. Е, Нагадаю, місце розташування міста Нова Каховка. Щоб до нього дістатися, необхідно через Антоновський міст е, перетнути, який вже знищено. З іншого боку, є дамба ГЕС, на якій можна потрапити. Ця дамба також рашистами знищена. То єдиним чином, як мій клієнт може опинитися у новій Каховці, це, мабуть, разом з морською піхотою через Кринки і все. Щодо неповідомлення про зміну місця проживання, Е, доповідаю, 23.02.2022 року слідчі там, ну, взагалі ГУНП в Херсонській області припинило своє існування в міс- місті Херсоні. І ви були у невідомому напрямку. Тому кому було повідомляти моєму клієнту, невідомо. У подальшому будівля ГУНП була взагалі частково знищена. Тому ми би і раді були когось повідомити, але слідчий змінився, е, реформування, ліквідація, самореорганізація, де той слідчий, хто е, по- ну, був попередній, хто розслідував, взагалі невідомо, і до групи слідчих він взагалі е, не входить. Щодо мобільного телефону, який зазначений у мого клієнта, якщо суд навіть е, самостійно зараз набере номер телефона мого клієнта, він працює. Тобто телефон вилучений, за- наразі заряджений і можливо зателефонувати. І всі ці рапорти, воно ну, ну по-чесному, ну який доказ? Просто рапорт, м, е, телефон мого клієнта не змінювався, і станом навіть годину назад я телефонував на телефон, йдуть гудки. А також щодо засобів зв'язку. Е, Дуже гарно працівник УСР зазначив, що мого клієнта знайшли через застосунок Інстаграм. Так ну, треба з- відкрити застосунок Інстаграм, там є дві клавіші. Зателефонувати і написати смс. Але, на жаль, цього зроблено не було. Якщо не можуть за телефоном викликати, можна через Інстаграм написати, що він викликається для проведення слідчих дій. Е, так, це зазначив, це вже дублювалося.
Е, За свідків сказав. Ну, тому ми просимо відмовити у клопотанні, яке наразі взагалі ну, не- не зрозуміло. Це застосування, зміна запобіжного заходу. І наголошую, що обов'язків наш клієнт не порушував, тому що вони вже закінчилися, і якщо б слідчий їх продовжував своєчасно, то можливо було казати про зміну запобіжного заходу. А тому ми заперечуємо повністю проти зазначеного клопотання. Дякую, ваша честь.
Захисник Ювченко.
Е, Ну, при дослідженні ми так і не знайшли постанову про зупинення досудового розслідування від е, 04.03, тому ми вважаємо, що вже це поза межами строку досудового розслідування, тому що суд матеріали дослідив, але, на жаль, такої постанови немає. І прошу увагу звернути на повідомлення про зміну підозри 11 аркуш, там відсутній підпис е, слідчого. Якщо у вас також відсутній, ми просимо цей документ як неналежний повернути прокурору. Дякую.
Захисник Ювченко.
Повністю підтримуємо своїх колег та просимо відмовити у задоволенні клопотання прокурора. Дякую.